Вітаємо! Пам'ять про наших героїв житиме вічно. Сьогодні наш обов'язок зробити все, щоб жертви не були марними. Ми маємо плекати пам'ять про воїнів із вдячністю за те, що своїми грудьми закрили країну від ворожих куль. Сьогодні історію присвятимо Богдану Лефі, бійцю сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони З С У. Богдан Лефі народився в місті Чорноморськ Одеської області. Був учасником антитерористичної операції у дві тисячі чотирнадцятому році. Разом з побратимами стояв на захисті Донецького аеропорту. Загинув двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у Херсонській області. У перший день війни чоловік добровільно прийшов до військкомату. Проходив службу на посаді старшого сапера інженерно-саперного, е, відділення інжен-, інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу окремого батальйону територіальної оборони сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони. Воїн робив усе можливе для захисту своєї батьківщини. За словами побратимів, Богдан був сміливим та надійним у всьому. Його відданість, мужність та безкорислива любов до батьківщини вражала. Всю свою силу та вміння муж-, мужній солдат спрямовував на боротьбу з ворогом. Щоденно, попри небезпеку, він виконував завдання по розмінуванню місцевості від ворожих мін та боєприпасів на околицях Миколаївської області. Робота по розмінуванню територій була надскладною. Часто бійцям доводилось виконувати завдання під інтенсивним мінометом, мінометним кулеметним, а іноді і снайперським вогнем противника. Проте військові працювали безперервно та інтенсивно, передусім для найскорішого забезпечення позицій першої лінії оборони наших підрозділів. Також хоробрий воїн виконував бойові завдання у складі ротно-тактичної групи. Разом з побратимами п'ятдесят дев'ятої О М П Б Р Богдан Лефі звільняв Херсонщину. Він йшов у перших рядах, покладаючи безпечний шлях для піхоти, танків та артилерії. Під час виконання чергового завдання біля одного з населених пунктів Херсонщини ворожим танковим обстрілом був знищений автомобіль, на якому пересувалася група. Проте воїн продовжив, продовжив його виконувати та повернувся без втрат особового складу. Богдан був зразком для побратимів, віддав своє життя за незалежність, волю та суверенність української держави. Його безмежна відданість батьківщині та любов до рідної землі були щирі. У воїна залишилась мати та донька, та особисту, за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та тери-, територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язкового со-, обов'язку солдат Лефі Богдан Борисович поданий за, до нагородження орденом за мужність третього смо-, ступеня посмертно.
Герої не вмирають, в серцях наших живуть, їх подвиги йдеться із уст в уста передаються. Герої не вмирають, вони у вічність йдуть, і там, і там на небесах за нас вони моляться. Герої не вмирають, їх пам'ять, їх пам'ятатимемо ми і будемо жити, щоб не забути їх ніколи.